Доброго дня, глядачі! Сьогодні ми садимо огірки у відро. В даний момент в мене вже тут є цибуля під ґрунтом в самому низу. Тоді далі ґрунт я засипала. Також я ще буду додавати сюди ґрунту і висаджуємо. По краям стаємо наші огірочки. До кінця відра не засипаю, так я хочу ще сюди пізніше насипати травички і замульчувати.